Сьогодні приготувала смачнющий кекс. Думаєте, з чого він? А він з банана. Ще його називають банановий хліб. Ловіть рецепт. Банани стиглі. Великих три, маленьких можна навіть шість штук. дві-три столові ложки цукру, два яйця, дрібка солі, три або чотири столові ложки олії, три-чотири ложки какао, три столові ложки кокосової стружки за бажанням. Все збити в однорідну масу погружним блендером. Додати кориці, якщо ви її любите, звичайно. Просіяти борошна двісті-двісті п'ятдесят грам. Додати один пакетик розпушувача. Все змішати вінчиком, випікати при температурі сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять градусів хвилин сорок-сорок п'ять. Смачного!